В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О страсті Христові, пониження Христове, гірка смерти Христова, любове Христова, закарбуйтеся в наших серцях, нехай завжди живою та солодкою буде пам'ять про вас. Безнастанно раньте та розпалюйте любов до Ісуса. Ми любимо Тебе, безконечна любове, Ти завжди будеш єдиною нашою любов'ю. О Маріє, Мати любові, випроси нам святу любов. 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 О страсті Христові, пониження Христове, гірка смерти Христова, любове Христова, закарбуйтеся в наших серцях, нехай завжди живою та солодкою буде пам'ять про вас. Безнастанно раньте та розпалюйте любов до Ісуса. Ми любимо Тебе, безконечна любове, Ти завжди будеш єдиною нашою любов'ю. О Маріє, Мати любові, випроси нам святу любов. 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 О страсті Христові, пониження Христове, гірка смерти Христова, любове Христова, закарбуйтеся в наших серцях, нехай завжди живою та солодкою буде пам'ять про вас. Безнастанно раньте та розпалюйте любов до Ісуса. Ми любимо Тебе, безконечна любове, Ти завжди будеш єдиною нашою любов'ю. О Маріє, Мати любові, випроси нам святу любов. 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 О страсті Христові, пониження Христове, гірка смерти Христова, любове Христова, закарбуйтеся в наших серцях, нехай завжди живою та солодкою буде пам'ять про вас. Безнастанно раньте та розпалюйте любов до Ісуса. Ми любимо Тебе, безконечна любове, Ти завжди будеш єдиною нашою любов'ю. О Маріє, Мати любові, випроси нам святу любов. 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 О страсті Христові, пониження Христове, гірка смерти Христова, любове Христова, закарбуйтеся в наших серцях, нехай завжди живою та солодкою буде пам'ять про вас. Безнастанно раньте та розпалюйте любов до Ісуса. Ми любимо Тебе, безконечна любове, Ти завжди будеш єдиною нашою любов'ю. О Маріє, Мати любові, випроси нам святу любов. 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 О Маріє, Мати любові, випроси нам святу любов.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитв наших в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.